Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо комбінації, а саме удар з поля C один. Сьогодні ми з вами вивчимо три основні аспекти. А саме переведення чорної звичайної шашки на поле B два, щоб ми могли бити, переведення чорної простої на поле B чотири, так, щоб ось у нас виходив ударчик. І третій – це переводження чорної дамки на поле B два. Тобто сьогодні ми з вами в більшості подивимося саме удари ліворуч з поля C один. Так, щоб пробивати, звичайно, нам потрібна шашка C один і також е, як колоночка, тобто C один D два або C один B два. Або які шашки, які допоможуть заманити суперника на це поле, на B два. Що ж, починаємо вирішувати. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Перша комбінація. Головне, що ви повинні запам'ятати. Шашка C один, оскільки вона знаходиться на наших дамкових полях, вона зазвичай буде занадто далеко від місця основних дій. І тому шашки суперника частіше за все потрібно буде заманювати та приводити до нас. Ось, наприклад, якщо ми хочемо поставити суперника на B два та пробивати три ось таким чином, нам потрібно буде віддавати шашку C три, так, щоб суперник бив сюди. Отже, потрібно буде віддавати і шашку D чотири. Ми шашку D чотири можемо віддавати або в цю, або в цю сторону. Ну, звичайно, якщо ми ці будемо бити, сюди жертвувати не будемо. Потрібно заманити чорну на F шість. Як це зробити? F чотири, G п'ять віддали одну, віддаємо ще дві. І спокійно пробиваємо три. І ось ми бачимо, шашка А п'ять до дамок не прорветься, її зупиняє шашка D два, а далі ми ставимо дамку вже з легкою перемогою. Наступна позиція. Тепер дивіться, здається, тема удар шашкою C один. Але кого бити? Не праворуч, ні ліворуч немає нікого. Ось тут якраз і другий аспект, який ми з вами вивчимо. Переведення шашки на поле B чотири. Тобто, перш за все, що ми завжди дивимося на дошці, це слабкості у суперника. А у суперника ми бачимо ось слабкість. Ось так. Можемо побити шашку B шість, і нас в куточку вже ніхто не поб'є. Але наша шашка звідси вже нікуди не піде, бо її закриває шашка B вісім. Можливо, у нас повинна з'явитися ідея якось її звідси прибрати. Також існує ось таке послаблення.
Два послаблення, але зараз ми з вами більше зупинимося саме на цьому моменті. Давайте на секунду повернемося до нашого минулого удару, так як ми його виконували. Жертвували і пробивали три. Чи можемо ми зараз зробити те саме? Загалом, якщо ми віддамо одну, дві, три, так, ми можемо провести комбінацію, але це розмінна комбінація три на три. Ми стали на поле А сім, так, але до дамок піти не можемо, оскільки у суперника тут стоїть шашка. І тому такої перемоги ми не отримуємо та легкої гри. Тому комбінацію провели, але вона не дала того ефекту, якого ми хотіли досягнути. Отже, це в нас двохрівнева комбінація. Нам потрібно подумати, як вибити шашку бе вісім звідси. А тут ми вже будемо використовувати ось цей шлях для удару. Заманили знову ж таки шашку на поле еф чотири чорну. Так, бачите, в нас же є ось ще одна колоночка, яка таки може тепер працювати. Тобто знову ідея в тому, що якщо ми не дістаємо до суперника, його шашки заманюємо до нас. А ось вже тепер виконуємо комбінацію. Заманити на бе чотири, заманити на бе два. І ось тепер вже спокійно пробиваємо. Ми потрапляємо на а сім. Знову у нас розмінна комбінація. Бачите, шашок у нас однаково з суперником. Але тепер ми маємо перевагу в вигляді спокійного проходу до дамок. Знову дивимося слабкості, ось такі є у суперника. Так? Тобто ми, можливо, б хотіли побити три. Але для цього потрібно заманити шашку на бе два. Також цікавий момент, нам не обов'язково заманювати ось так, з де чотири жертвувати. Можна заманити обхідним шляхом. Наприклад, аш чотири на же п'ять. Ну, суперник, звичайно, а шість на еф чотири бити не буде, ми просто забираємо чотири і легка перемога. Він б'є на поле аш чотири. А тепер ми віддаємо ще три. В сумі віддаємо чотири, а забираємо лише три. Але в нас спокійно шашка стає дамкою, і за допомогою неї ми вже отримуємо величезну перевагу. Ось така позиція. Знову ми бачимо два послаблення. Ось таке, щоб бити на поле а сім, та ось таке пробивати три. Цілком ми, якщо б ми могли зараз віддати, і суперник побив куди нам треба, ми б забрали чотири. Але є проблема. Суперник може обрати інший варіант. І тут у нас вже нічого не виходить. Тому шукаємо інший хід. А правильний хід – це той самий принцип, що й в попередній позиції. аш чотири на же п'ять. Так він бити не буде. Ми забираємо дуже багато шашок, ще й б'ємо на а сім, щоб наступним ходом ставити дамку. Він забирає дві. І ось тепер подумайте, куди нам потрібно побити. Звичайно, перше, що йде на думку, це побити назад.
Але ж ми тоді не досягнемо нічого. Тобто суперника буде хід і все, в нас комбінацій ніяких. Ми повинні подивитися, що в нас тепер є ще один бій. Наша ж ціль яка? Заманити на бе два. І ось ми шашку провели ось таким колом, щоб заманити на бе два. Побили тут, він забирає ще дві, і ось тепер ми пробиваємо три. Ну, не в цей бік, бо суперник поб'є і в нас ніякої переваги, а тут у нас спокійна дамка. Таке положення вже трошки складніше. Бачите, шашок у суперника більше, нам вже потрібно думати, як тут виконувати комбінацію і як привести. Ну, для початку в нас немає поки що кого бити. Ми можемо сюди заманити шашку бе чотири, але ми повинні розуміти, що робити далі. Тобто, ну, поставимо ми сюди, а далі що? А ми дивимося, якщо ми шашку прибираємо з поля де шість, в нас з'являються ось такі послаблення у чорних, так? Ми змушуємо суперника лише закриватися своїм нападом. Ну, в нього іншого немає, інакше він втрачає дві. Він закрився. І ось тепер ще один момент. Ми можемо жертвувати не лише направо ці дві шашки, а й наліво. Віддаємо дві і пробиваємо чотири. Наступним ходом забираємо ще одну, якщо суперник нам, звичайно, дозволить. Тепер ось таке положення. Ми з вами поговорили про те, як шашку заманювати на поле бе два. А ось тепер поглянемо, як заманити дамку на поле бе два. Так, звичайно, у суперника поки що дамок немає. Але ми можемо використати принцип, який ми з вами розглядали в окремому плейлисті «Курс новачка», а саме пропуск суперника до дамок. Тобто дивіться, ми якщо поставимо на бе два, так в нас буде ось такий ударчик. Але зараз у суперника немає ніяких шашок, які б ми могли заманити. Але якщо ми пропустимо суперника до дамок на поле же один, то тепер ми його можемо заманити сюди і використати переплет. Тобто звичайна ловля якось у нас бокова петля, місточок віддаємо ту, що саме далі, і забираємо у суперника чотири. Знову три проти трьох, але ми бачимо, в нас на правому фланзі вільний прорив до дамок. А суперник прорватися на своєму правому вже не зможе. Ось таке положення знову. Здається, шашки суперника стоять міцно, одна одну захищають. Але якщо ми приберемо шашку це п'ять, в нас створиться решето, яке ми хочемо вже використовувати, заманюючи суперника на бе два. Як нам вирішити ці дві проблеми і знайти кого заманювати на бе два і поставити на це п'ять?
Це, звичайно, пропустити суперника до дамок. Віддали дві, той самий принцип, віддали ще дві, пробили три. Далі дамка, і вже за допомогою дамки отримуємо перевагу. І наостанок ще з вами розглянемо трохи наступної теми. Тобто зараз ми з вами подивилися, як бити через поле бе два, бе чотири і отримувати перевагу. Але ж ця колонка це один, бе два і де два, оці три поля, можуть дозволяти нам бити не лише ліворуч, а й праворуч. Чому б це не використати? Дивіться, для початку знову ж таки заманюємо на бе чотири. Для чого? Щоб ми могли підвести шашку суперника до нашої це один і її побити. Тепер дивимося, якщо ми з це один будемо бити праворуч, чорна дамка повинна стояти, по-перше, на де два, далі на еф чотири і далі на еф шість. еф шість є. На де два ми заманити можемо, залишилося лише на еф чотири. Простий момент еф чотири, жэ п'ять. Віддали ще одну і провели удар. Розмін три на три. В нас порівну шашок, але ми вже на преддамковому полі, де суперник повинен, щоб ми не йшли до дамок, бо інакше це в нас одразу перемога. Жертвувати, але це йому не допомагає. В нас шашка на сильному полі тримає одразу дві, а тут у нас гарна опозиція, тобто ми вже спокійно доводимо партію до логічного завершення. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!